Привіт, друзі! Я рада вітати вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Сьогодні відео буде про ребаланс героїв, він вже відбувся в грі на листопад. Як завжди, розповім, кого покращили і як саме це зробили. Ну а чи пішло це на користь героям, гра покаже. Хоча в більшості будь-яке покращення – це плюс. За винятком хіба гемів старих, в їх покращеннях вміння я не бачу сенсу без покращення статів. Отож, давайте розпочинати. Апгрейд отримали герої магічного килима, у вересні їм теж давали ап, і знову є покращення. Ну як покращення? По суті, вміння, яке мали всі герої цієї сім'ї, перенесли в пасивку. Хоча ап теж є у вмінні героїв, але не у всіх. Якщо ви маєте цих героїв, то могли помітити, що з'явилася ще одна пасивка в них, а опис вміння поменшав. Нагадаю, що це. Їх є два різновиди цього вміння, а тепер пасивки, але дуже схожі. Одна для союзників, а інша на ворогів діє. Перший різновид. Коли герой використовує вміння, то якщо на героях є недуги, які впливають на атаку, захист і генерацію мани, перетворюються вже на відповідні бафи, які ще й не можна зняти. Тобто, якщо, до прикладу, в союзників був зріз атаки, то це стане бонус до атаки. І цей бонус буде плюс сорок відсотків протягом трьох ходів на кожен з цих пунктів. Також повідомляється, що є проблеми з перекладом опису цієї пасивки на інших мовах. Якщо ви користуєтесь англійською, то там повний опис і все ок. Якщо іншими, то може бути не повністю описано, але думаю, це швидко пофіксять. І другий тип пасивки, він подібний, тільки діє навпаки. Тут переписуються бафи з всіх ворогів, аналогічно бафи атаки, захисту та мани, і стають це незнімні недуги. Також вже мінус сорок відсотків протягом трьох ходів. Ще зауважу, що і недуги союзників, і бафи ворога мають бути знімними, щоб їх переписати, а потім стають незнімними. Розробники щось і раніше цим вмінням крутили-вертіли, а тепер це пасивка. Ну а вміння деяких героїв трішки покращили, додавши ще один пунктик, і я скажу, що саме додали і кому. Для Еліс додали, що вона очищує дві хвороби з усіх союзників. Непогано, очищення це завжди добре, тим більше, що вона цього не робила, а тепер буде. Зажа, їй додали те, що вона обходить захисні бафи, а саме шот, який вона наносить цілі. Хороший герой, ще хіляє всіх від нанесеної шкоди, і причому оверхіляє. Маю цього героя, і вона дуже виручає, бо і шотає норм, і ще й лікує команду. Тепер ще й обхід захисних бафів, а це ще й контратака.
Ландо – це теж герой, якого я маю. Йому не додали нове вміння, а апнули те, що було. Він очищував хвороби з всіх союзників, а тепер він ще й робитиме це безпечно, тобто без всякого покарання, як це може бути. Лілі додали вміння, а саме вона відновлюватиме собі тисячу сто п'ятдесят хп протягом п'яти ходів. Це теж плюс для героя, як не крути. Ну і Барту ще додали вміння те, що він зменшує максимальне здоров'я цілі і ближніх союзників на п'ятсот. Йому бракувало щось, бо крім шкоди цілі і незначна ближнім, він по суті нічого не робив, це по вмінню. Хоча теж має махінації з бафами і теж робить життя мегаприслужника меншим тільки по факту своєї присутності, тож плюс для героя. Також ще чотирьохзірковому Манпіпу трішки покращили те, що він робить, а саме тепер він буде хілятися від нанесеної шкоди вогнем. По нових героях все, весь апгрейд, але ще є оновлені старіші герої. Я маю на увазі магів, які мають костюм, і саме костюмовані версії отримали доповнення до своїх вмінь. Тож пройдуся по тому, що додали. Аграфена до ікс один заряду додали, що від отрути противника вона себе буде хіляти на десять відсотків. Вона наносить триста сорок два отрути всім ворогам. Звісно, хотілося б, щоб всі союзники хіл отримали, але й те, що хоча б себе буде хіляти, ну теж добре. Надія ікс один ульта до шкоди від вогню додалося те, що вона теж хіляти себе буде від нанесеної шкоди, тобто так, як і Аграфена. Тут ще по ікс два є зміни, було, що герой відновлює сімсот дев'яносто п'ять хп всім союзникам, а тепер це відновлення тої ж кількості, але овер, тож непоганий апгрейд. Рею так само зробили, що хілятиме себе від шкоди вже вогнем, бо він дає опіки на десять відсотків цей хіл буде. І хіл на ікс два заряді зробили овер, це тисяча триста протягом п'яти ходів. Вайшалі до ікс два заряду додали, що всі вороги отримують на мінус сорок п'ять відсотків менше будь-якого лікування протягом п'яти ходів. І таке ж вміння додали ще Камілі. Далі Бекі на ікс два даватиме захист собі і ближнім союзникам на плюс сорок п'ять відсотків на п'ять ходів проти стихії святині. Ну, стихійно це не завжди буде актуально, але діятиме відповідно, коли противник жовтий. Тож такі покращення для магів, але нагадаю, що це для костюмованих версій. Далі є трішки покращення для зимової сім'ї, це теж стосується костюмів. Збільшили бонус костюма, було тридцять п'ять відсотків всього, А тепер стало тридцять сім відсотків атаки та захисту і тридцять вісім відсотків здоров'я. Тож зовсім трішки підняли. А ще додали пасивку костюмам, це кожен удар прислужника, що належить герою, наноситиме обмороження. Так як герої цієї сім'ї прикликають прислужника, то це працюватиме і це непогано, що противнику поставиться обмороження. Далі стихійні герої теж отримали деяке покращення або доповнення своїх вмінь. І знову ж це костюмовані версії. Ігнаціо дає п'ятдесят п'ять відсотків атаки всім союзникам, а ще додалося, що для героїв вогню це буде незнімний ефект і триватиме на два ходи довше. Це дуже добре, наприклад, для атаки титана чи міфічного титана. Роуз костюм тепер додалося, що вона наноситиме додаткову шкоду для ворогів льоду. Гріфекс, новий пункт у вмінні з'явився, а саме, що всі союзники отримують імунітет до ефектів, що впливають на ману. Тобто все, що може завадити набирати ману. Тож, в принципі, хороше доповнення до вміння. Зенгар додали те, що хіляти буде себе на тридцять відсотків від нанесеної шкоди. Він трішки специфічний герой, і рівень шкоди залежатиме, якого кольору ціль. Краще, щоб була червона, тож хіл може бути меншим або більшим. І Доксан ще залишився, він отримав новим вмінням атаку плюс тридцять відсотків для себе і інших союзників вогню. Тож, якщо є цей герой в наявності, то теж можна розглянути його на титана, залежно яка ситуація з героями. Ще є покращення статів для героїв Бгіми та Чітрангади, які вийшли на сонцестояння, і з них розпочалась нова подія. Ця подія вже провелась в грі з новими героями. Ще не повноцінно, бо має бути квест до неї згодом, поки тільки виклик був. Тож, так як Бгіма та Чітрангада вийшли швидше, то їм вирішили підняти стати, так би мовити, щоб наздогнали новіших. Бгіма мав тисячу двісті вісімдесят дев'ять атаки, тепер тисячу триста двадцять вісім, захисту було тисяча сто дев'яносто шість, стало тисяча двісті тридцять шість, а життя з дві тисячі сто п'ятдесят вісім тепер дві тисячі двісті шістдесят один. Цілком хороші і нові стати. І Чітрангада мала тисячу сто вісімдесят шість атаки, тепер тисячу двісті п'ятдесят, захисту тисячу двісті вісімдесят дев'ять, а стало тисяча триста тридцять два, і життя було дві тисячі двісті тридцять, а тепер дві тисячі двісті шістдесят три. В обох хороші стати, що тут казати. Ще покращили ульту для героя з нерозказаних казок другої частини, Брагі. Льодяний удар підняли з дві тисячі двісті до дві тисячі п'ятсот. Він швидкий герой і по цілі працює. Та ще підняли вміння для нового структурного героя Гласі Вольта, це зріз захисту всім ворогам, стартовий з мінус двадцять відсотків на мінус двадцять п'ять відсотків підняли, там ще йде збільшення цього зрізу.
І шкоду від обмороження підняли з чотириста п'ятдесят шість на п'ятсот тринадцять. Ну а тепер давайте подивимося, як покращили героїв місяця, хоча тут, в принципі, немає на що дуже дивитись. Тотамун, старенький гем, йому підняли шкоду з триста десять відсотків на триста сорок відсотків. Це цілі і ближнім ворогам. А також його костюмовані версії з триста тридцять відсотків на триста шістдесят відсотків. Це шкода по трьох, і крім цього костюм ще прикликає прислужників. І все. Ну, не знаю, шкода ніби й норм на швидкий набір, але по суті, крім прислужників, він нічого більше не дає. Зімкіфа з ста вісімдесяти п'яти відсотків по всіх буде наносити двісті п'ятнадцять, без костюма це ні про що, а костюм наносив двісті десять відсотків всім, тепер двісті сорок. А ще плюс п'ятнадцять відсотків за кожен знятий баф, вона ще диспелер. Максимум теж підняли з триста дев'яносто відсотків на чотириста двадцять. Швидкий набір в неї, і, як на мене, цьому героєві можна знайти застосування, це як мінімум диспел бафів і ще й може бути висока шкода від цього. Гленда, шкода з триста відсотків стала триста тридцять відсотків, це середній набір і дуже низькі стати. Так, вона ще дає плюс до вміння сусідів, але зараз це не дуже допоможе їй і команді з такими статами. Костюма герой не має. Бальбар б'є по цілі вже триста п'ятдесят відсотків, було триста двадцять відсотків. Ще вганяє ціль у сплячку. Одну лише і в нього середній набір. Як на мене, герой взагалі ні про що зараз, та й був раніше. Нема з двісті п'ятдесят відсотків по всіх стало двісті вісімдесят відсотків, трішки низький рівень атаки в неї, а ще вона вішає паразитів та не дає поставити таунт, поки вони висять. Але на відміну від попередніх, думаю, ще норм герой. І ще Мена залишилася, минулорічний гем, їй підняли шкоду з двісті вісімдесят відсотків на триста десять відсотків, це по трьох. Ще вона не дає ворогу поставити бафи та вішає мороз. Нормальний гем і стати трішки кращі, як в попередніх, думаю, ще можна нею грати. Отож, друзі, таким вийшов ребаланс на листопад. Планувала трішки швидше закинути відео, але віддала пріоритет обміну душ і календар вже вийшов, тож ребаланс закидаю пізніше. Пишіть, кого маєте з героїв і як вам ап вашого героя. А я хочу подякувати ось цим чудовим людям, яких ви бачите зараз. Ви просто найкращі і дуже дякую вам за довіру та підтримку. Якщо відео сподобалося, то не забудьте поставити вподобайку, а підписка на канал допоможе не пропускати нові випуски. А на цьому у мене все. Обов'язково бережіть себе та своїх близьких та до зустрічі в нових відео.